Всім здравствуйте. Мене ви знаєте, як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую двохкімнатну квартиру в новобудові на Академічному, Миколаївська, 14. Зайшли ми в першу кімнату. Це перша спальня, 65 квадратних метрів. Вона загальною площею. Балкон. Вид на Академічний через ці будинки. То це Барбара. Тобто неподалік від транспорту, в Академічному вже є навіть тролейбуси, крім автобусів, маршруток. Йдемо далі по кругу. Це у нас буде кухня. Все, що ви бачите, все залишається по домовленості. Меблі, техніка. Санвузол у нас окремий. На підлозі ламінат плюс плитка. Де плитка, підігріву немає, квартира тепла. Газовий будинок на автономний газовий котел. Друга спальня кімната. Все, що не розповів вам, можете задавати по телефону. Дзвоніть, покажу зручний для вас час.